Знову відправляємо тракторець Шифенг 404C з примусовим опусканням гідравліки. Ось такий у нас механізм. Поїде тракторець в Черкаську область. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Шифенг 404C, чотирьохциліндровий дизельний двигун. Класний потужний трактор. Люди приїхали, протестували, взяли рахуночок, проплатили і завтра повеземо в Черкаську область. Класний потужний трактор на 40 кінських сил, чотирьохциліндровий. Водій маршрутки вищої категорії. <laughs> Тракторист самої вищої категорії. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Трактора, навісне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.